PEGI eighteen.
Тиха ніч, свята ніч, ой, зітри сльози.
Важко дивитися, як страждає те, що ти любиш, бачити, як воно руйнується. Біда завжди здається чимось далеким, вигаданим, чужою боротьбою десь там, за небокраєм. Аж поки не прийде у наше місто, у наш дім, і розумієш, наскільки ми вразливі, кожен з нас, і все довкола.
Чи тихі.
Енджі, видужуй.
Ні, доню, не вмирай. Я з тобою.
Енджі.
Не сумуй, доню, я з тобою.
Енджі, прошу.
Енджі, ні. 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 Я люблю тебе. Не сумуй за мною.
Та коли трапляється лихо, боляче стає всім.
Сьогодні доповіли.
І ми здаємося, ми ховаємо себе у злості, страху та інстинкті виживання.
Повідомляють, чотирнадцять осіб були знайдені спаленими.
Вибач, Саро, господи, я намагався.
О Боже!
Ну кажи, де?
Прошу, прошу, досить!
Ану лежи.
Правда у тім, ніхто не дивиться, ніхто не бачить, не хоче бачити.
Сюди, курва. Ха-ха-ха, ти куди?
Трагедія невидима, люди відвертаються від неї, тікають подалі, якщо можуть. І важко усвідомити, що твоє місце тут, що твоє призначення поміж цього болю. Але хтось має це зробити. Взяти цей тягар. Дати відсіч. Зібрати все докупи. Зібрати нас до гурту.